Добрий день, величні люди! Ні для кого не секрет, що всі думки наші матеріалізуються. Особливо, в кого є вісімнадцята енергія в трикутнику долі, це по даті народження, то в них особли... обов'язково все здійснюється. Навіть про те, що вони там хороше подумали, чи щось погане подумали. І щоб ви собі розуміли, все, що зараз відбувається в нас в країні, це наші думки, це наша ненависть один до одного. Вона вилялася в війну. От. Тому, щоб це все закінчилося, потрібно взяти, зцілити своє серце від ненависті, злості, осудження, образ і від всього, що нас мучить зсередини вже багато років. І почати посилати людям любов. А щоб це зробити, потрібно, звісно, почати з себе, давати собі любов. Як же ж її давати, цю любов собі? В першу чергу потрібно прислухуватися до своєї душі. Бо тому що саме душа, вона підкаже вам, що саме на даний момент вам потрібно.